Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій 238.
Усім привіт! В останніх випусках першого сезону «За шерстю» ми спробуємо відповісти на одне непросте питання нашої слухачки – як зрозуміти, що мій собака щасливий? Виявляється, є цілий окремий напрямок, де науковці вивчають засади добробуту тварин. Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших речей – розуміння мови тіла тварини.
Важливо розуміти і правильно інтерпретувати мову тіла тварин. Оце прям, я б сказала, основа основ. Всі повинні це знати для того, щоб взагалі хоч якось комунікувати зі своєю твариною, розуміти, що там їй подобається, що не подобається, що вона б хотіла донести. Тому що собаки часто, вони дійсно, от в них є ще оцей прикол, от в них є такі бровки, які вони підіймають, і вони здаються такими дуже нещасними, дуже милими. Насправді це теж свого роду еволюційна особливість собак, тому що поруч з людиною виживали тільки самі милі, милі собаки, тому що їх там більше годували, більше на них звертали увагу і так далі.
У Анастасії є безкоштовний навчальний міні-курс з мови тіла котів та собак. Ці знання реально допомагають зовсім інакше протрактувати поведінку тварини і, відповідно, поліпшити ваші стосунки. Не нехтуйте такою базою, мій особистий рекомендаціон. Наступного разу поговоримо про концепт 5 свобод у співжитті з улюбленцем.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, 22.
Реклама.
А на сьогодні все. З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.